Всім доброго дня чи вечора, як ви будете дивитися це відео. Продаємо однокімнатну квартиру на Вишенці Космонавтів сімдесят один. Вона вже готова під вас, вже пуста повністю. Тут у нас комора при вході. Заходимо в ванна кімната. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Так, люди з'їхали, в якому стані вона залишається, так і ви її і бачите. Балкон, кухня недалеко. Вишенське озеро, буквально в пішій доступності, середній поверх, а саме четвертий з дев'яти, тридцять сім квадратних метрів. Будинок цегляний з білої цегли. От ми вийдемо зараз на балкон, і от такий же будинок у нас ось тут. Його можна побачити. І хочу звернути увагу, що це спальня кімната, ось така, як, ну, коморною, коморою язик не не повертається і назвати. Вона як така може слугувати як дитяча. Ну або, звісно, ви можете снести і зробити велику вже кімнату. Все показав, все розповів. Такий житловий стан, можете заїжджати вже жити або під себе ремонт робити. Все як є, все бачите в квартирі. Ціна саме така доступна, можна сказати, в Вінниці на однокімнатну квартиру на цей район. І середній поверх, саме головне, цегла, центральне опалення, квартира тепла, при виключенні світла не буде вимикатися опалення. Все, дзвоніть, покажемо зручний для вас час.